Лісочок свій дачний. Сьогодні на погода наладналася. Ось, трошки краще вже. Сонечко, але прохолодно вже осінь. Ну, більш-менш не так, як було ті дні. Йду на зупинку, їду дачним автобусом на роботу треба, можлива зустріч. І знаєте, будемо проводити прямий ефір. Хочу зробити, не знаю коли, але скоро зробимо, на днях зробимо. Тема буде в нас, знаєте, невеличкий зробимо його. Тому, якщо кому буде цікаво, поговоримо про успішних людей, про секрети успішності. Такі життєві, правдиву історію. Одне можу сказати, це 100%. Хто б мені що не казав, успішні люди – це ті люди, запам'ятайте, це ті, які не бояться брати на себе відповідальність. Відповідальна людина дорівнює успішною. Досягають чогось в житті лише ті люди, які не бояться труднощів, відповідальності, які готові взяти на себе частину відповідальності в дрібницях, починаючи з дрібниць. Якщо вони цього не бояться, вони не бояться і великих проблем. Не бояться великих проблем, знають, як їх вирішити, дорівнює, знають, як заробити кошти. Всім гарного, приємного дня!